На болгарському перевалі Шипка 27 вересня 1902 року відбуваються масштабні урочистості з нагоди 25-ї річниці переможної битви російського та болгарського війська проти турецької армії. У своїх промовах князь Болгарії Фердинанд І та його гість, російський великий князь Микола, дядько царя Миколи II, визнали історичне значення події 1877 року. Тодішній успіх царської армії та підтримавших Росію болгар і румун над військами османського султана створив умови для остаточної перемоги у російсько-турецькій війні. Відступ Туреччини дозволив деяким балканським державам отримати незалежність від османського правління. На Берлінському конгресі в 1878 році європейські держави та Османська імперія домовилися про суверенітет Сербії та Румунії. Болгарія ж отримала статус трибутного князівства під владою турецького султана. Однак новий поділ Південної Європи в той час не задовольнив ані болгар, метою яких є створення незалежного царства, ні інші залучені сторони, тому регіон залишається зоною напруженості. Після урочистих святкувань на перевалі Шипка впродовж наступних місяців посилюються протестно-революційні заходи. Відбуваються зіткнення між македонськими та турецькими військами. Так звані болгарські банди здійснюють набіги на македонські території, що знаходяться в Османській імперії. Все частіше виникають сутички між різними етнічними групами, що загрожує перерости у повстання. Через ці події уряд у Константинополі в жовтні 1902 року направляє війська в регіон. Метою є знищення банд, які є членами македонського визвольного руху, організованого з Софії з метою утворення Великої Болгарії. Під керівництвом Ібрагіма Паші до Серреса прибули 25 турецьких батальйонів, які з безжальним насильством придушили повстання. 22 грудня 1902 року міністр закордонних справ Росії граф Володимир Ламсдорф відвідав Болгарію, Сербію та Австро-Угорщину для політичних переговорів, першим питанням яких було повстання македонців проти османського панування. Росія та Австро-Угорщина побоюються, що це повстання може спровокувати Балканську війну. Заворушення в Македонії, які поширюються з вересня, частково активно підтримуються Болгарією та Сербією, тому небезпека війни між двома балканськими державами та Туреччиною дійсно існує.
Росія та Австро-Угорщина хочуть зберегти статус-кво на Балканах. Вони бачать, що посилюються рухи за незалежність в Македонії та Албанії, які прагнуть створити незалежні держави. З іншого боку, є занепокоєння тим, що інші країни, такі як Греція та Румунія, також забажають за допомогою війни розширити свої території. Зрештою, це загрожуватиме не лише інтересам Османської імперії, яка контролює близько третини Балканського півострова, а також і Австро-Угорщині, яка вже бачить увагу Сербії до Боснії та Герцеговини.